Друзі, вітаю вас на каналі Мпочинка. Сьогодні у нас буде рубрика «Прості ремонти». На ремонті сьогодні у нас ось такий інвертор комбінований двісті двадцять дванадцять вольт. Звісно, що цей інвертор приїхав з несправністю, тобто він не працюючий. До цього я вже робив такі, такі два інвертори, вже вони передані в роботу. Цей інвертор, ще раз, триста ват, шістсот ват комбінований дванадцять двадцять чотири вольта. Цей інвертор простий, з модифікованою синусоїдою. Ще її називають апроксимальна або ступенчата, по-різному її називають. Гадаю, що це відео буде цікаве для початківців, тих людей, які тільки починають ремонтувати, вивчати тематику ремонтів і радіо. А ті, хто, звісно, профі, я думаю, що їм не дуже буде цікаво, бо, повторюся, це є рубрика «Прості ремонти» і для початківців, ті, хто починає тільки займатися ремонтами. Ну що, давайте оглянемо зміст цієї коробочки. <clears throat> Ось так виглядає наша коробочка. Називається інвертор Manta. Судячи з надписів, то схоже, що він польський, цей інвертор. Але це не точно, ну, можна сказати, китайський поляк. Так, ось так виглядає сам інвертор. Дуже маленька така річ на триста ват. Компактний доволі, дуже зручно використовувати в автомобілі. Наприклад, там якусь бритву підключити або ще щось. Що тут в комплекті? Ми маємо запобіжники додаткові, маємо провода для підключення і маємо комплект ще проводів для автомобіля. Ну, теж доволі зручно, підключив і можна в автомобілі використовувати. Відкладаємо коробочку в сторонку і давайте перевіримо спочатку, чи дійсно у нас цей інвертор не працює. Звісно, в таких випадках підключати його до акумулятора не треба, бо вже Заявлено, що він не працює. Його можна підключати до лабораторного блоку живлення з обмеженням струму, або, як я, навіть не підключаю до лабораторного блоку живлення. Зараз зроблю прозвонку, що у нас по входу. Так, ну по входу у нас коротке, як бачимо. Зараз виставлю оми. Починає, починати треба з цього, перевірити вхід. А вхід у нас майже, ну, в повному короткому, як бачимо, нуль цілих три десятих ома. Зараз перевіримо ще додатково запобіжники. Так, запобіжники у нас на диво обидва цілі. Тому ми зробили вже первісну діагностику і розуміємо, що інвертор дійсно несправний. І тепер його можна розбирати. Погнали! Як і всі інвертори інші, вони розбираються доволі просто. Спочатку потрібно викрутити чотири гвинти з однієї сторони крайні і з другої сторони чотири гвинти крайні. Для цього можна використовувати звичайну викрутку крестову. Я в моєму випадку я використовую шуруповерт. Це доволі зручно і швидко. Ну що, розбираємо. Після того, як ми розібрали обидві половинки, відтягуємо їх в сторонку. В деяких інверторах кришка у нас накладка зверху йде, в деяких вона знизу, в моєму випадку вона знизу. Це особливо не має значення, тому знімаємо цю кришку, вона вже у вільному доступі. Далі наступним етапом відкручуємо бокові гвинти, які тримають у нас транзистори. Ось майже ми і розібрали наш інвертор. Залишилось зробити декілька рухів, тобто здвинути плату в сторонку. Якщо у вас плата не рухається, то треба обережно взяти спуджер і припідняти транзисторні групи. Ось таким чином. І потім все доволі легко у нас вийде в сторону.
Ось так, зняли. Тепер бачимо, як бачимо, ми повністю вже розібрали наш інвертор. І спочатку треба починати з того, що треба перевірити вихідні транзисторні групи там, де формується напруга двісті двадцять. Зараз візьмемо наш тестер і почнемо дивитися транзисторні групи, прозванювати, прозванювати кінці. Як бачимо або чуємо, як ба-, як чуємо, що в нас є ка зе на цих групах, ці групи у нас начебто не дзвоняться. Е, дивіться, стосовно прозвонки транзисторів, не завжди, е, працюючий транзистор, е, або не, не працюючий транзистор буд-, не буде там прозванюватися. Бувають такі випадки, що транзистор, е, не дзвенить, але в нього все одно канали пробиті, пробиті, і, е, ми маємо там замість транзистора два резистора, якщо, ну, перевіряти на транзистор-тестері. Е, бажано ще вибирати опір і по опору дивитися, що в нас будуть показувати транзистори. Хто, е, не може цього зробити, можна взагалі взяти і демонтувати ці тр-, ці транзистори і підкинути їх на транзистор-тестер. Зараз я вам це покажу, м, заодно і перевіримо ті, ті транзистори, які в нас не дзвоняться, чи цілі вони, чи ні. Знімаємо всі чотири ці транзистори, випаюємо і перевіряємо. Ну, ті, які дзвоняться, звісно, вони одразу викидаються, їх будемо міняти. А ті, які не дзвоняться, ми перевіримо на транзистор-тестері. Ну що, випаємо їх. Зняли транзистори і сортуємо їх. Так, пробитий, начебто цілий, але не точно. Пробитий. Ну і цей начебто цілий. Беремо ці два транзистора, підкидаємо на транзистор-тестер і дивимося, що в нас він покаже.
Він показує, що транзистор цілий, тому відкладаємо його в сторонку. Наступний. І цей також цілий транзистор відкладаємо в сторонку. Вибачаюсь, якщо відео буде е, звучати більш докладно, е, повторюся, це відео для початківців. Я гадаю, що їм буде цікаво. Профі тут робити немає що. Е, визначилося два згоріли транзистора, два цілі. <coughs> Далі беремо транзистор, дивимося, що, що на ньому написано. На ньому написано сімсот тридцять. Одразу ж ліземо в інтернет, забиваємо сімсот тридцять маркировку, бачимо, що це в нас і ар еф сімсот тридцять. Визначаємо, що за транзистор, скачуємо на нього даташі, дивимося, що це в нас мосфет на чотириста вольт, п'ять і п'ять ампер. Ой, дуже слабенькі транзистори. Після того, як визначилося, що це за транзистори, купляємо необхідну кількість, бажано з запасом, якщо щось піде не так, що якщо згорить, щоб було чим потім міняти. Так, в моєму випадку в мене таких транзисторів немає, але я зараз просто підберу аналог цих транзисторів. Важливо, щоб транзистори були усі однакові. Не треба ліпити якусь солянку збірну там, з різних транзисторів, бо інвертор буде почувати себе не дуже добре. Тому е, ці транзистори я зберегу, замість них зараз підберу аналог. Так, підібрав я аналоги, ось такі мосфети. Це в нас тринадцять ен п'ятдесят, п'ятсот вольт, тринадцять ампер. Е, гадаю, що вони будуть доволі класно працювати в цьому інверторі. Транзистори ось такі, їм не потрібно ставити ізолятор, прокладку. Можна просто додати сюди трохи термопасти і все, цього буде достатньо. Що робимо? Поки транзистори не запаюємо, треба обов'язково перевірити обв'язку, обв'язку цієї частини. Особливу увагу треба звертати при ремонті на усі резистори, усі діоди, які знаходяться в обв'язці цієї частини. А також обов'язково треба перевірити управляючі транзистори, ось ці два транзистори, бо зазвичай вони теж виходять з ладу. Ще може бути виход з ладу шим, яка управляє цими транзисторами. В моєму випадку шимка No Name, китайська, вона комбінована. Я дуже сподіваюся, що вона ціла.
Перевіряти я, перевірити я її не зможу, бо на ній навіть немає маркувань. А от управляючі, керуючі транзистори, а також усю обв'язку я зараз за кадром все перевірю. Не лініться перевіряти усі маленькі резистори, діоди, які знаходяться в цій обв'язці, бо це дуже важливо. Якщо це запорука гарного результату при ремонті. Обв'язку я вже перевірив. Наступним етапом я беру опльотку і знімаю залишки припою для того, щоб запаяти ось ці мосфети. Не поспішаємо все підключати до лабораторного блока живлення, бо треба перш за все ще перевірити так, частину вихідну двісті двадцять ми зробили, перевірили керуючі транзистори, перевірили мосфети, перевірили обв'язку всю. Далі потрібно вхідну частину перевірити. Тут стоять два, два мосфети, які в нас дають ка зе на вхід. Ага, бачимо, що ка зе на вході. І дивимося, що в нас. У нас тут ка зе, а тут начебто все добре. Тут ка зе, тут пробитий у нас мосфет. Далі знімаємо ось ці два мосфети, відпаюємо обидва. Мосфети зняли, беремо мультиметр, ще раз прозвоночка, цей викидаємо, цей залишаємо, але перевіряємо. Перевіряємо його також на транзистор-тестері.
Транзистор-тестер нам показує, що MOSFET цілий. Те ж саме робимо, що ми робили з попередніми мосфетами на блоку, вихідний блок двісті двадцять. Дивимось маркування нуль дев'яносто п'ять ер нуль ен те. Ліземо в інтернет, дивимося, що це за MOSFET, N-канальний MOSFET. сто двадцять ампер, дев'яносто вольт. Такий собі китайський варіант. Коротше, зараз щось підберемо. У мене таких немає мосфетів, але я зараз підберу аналог. Тобто міняти, звісно, буду обидва. Так, цей викидаємо, цей залишаємо цілий. Так, на вхід я поставлю мосфети і ар еф тридцять два нуль п'ять. Ось так вони виглядають. Ось їх характеристики, даташі і ар еф тридцять два нуль п'ять, N-канальний MOSFET, п'ятдесят п'ять вольт, сто десять ампер. Запаюємо. Друзі, також нагадаю, що як у вихідному каскаду, так і вхідному треба уважно перевіряти усю обв'язку. Обв'язку – це резистори, це керуючі транзистори усі. Не лі-, не лініться усе перевіряти перед тим, як щось підключати, бо спалите. Спалите нові транзистори, буде біда. Так, в моєму випадку я все перевірив. У цьому випадку у нас згорів один канал двісті двадцять вихідні, два ключа транзистора і згорів один транзистор на вході. На вході блок розкачування, ось так він виглядає, блок розкачування, трансформатор і вихідний каскад. Скільки тут ємність, сто мікрофарад чотириста п'ятдесят вольт, накачка і чотири мосфети на вихідну частину двісті двадцять. Ще є реле, реле керування, скоріш за все, воно пов'язане з перемиканням режимів двадцять чотири дванадцять вольтів. Е, Конденсатор на тридцять п'ять вольт стоїть, тобто дійсно цей інвертор на вході. Тобто дійсно цей інвертор розрахований на двадцять чотири вольтову систему і, в принципі, може працювати як від дванадцяти, так і двадцяти чотирьох вольт. Так, ну що, давайте проводити іспити. Включаємо наш лабораторний блок живлення. Обов'язково треба зробити обмеження струму для того, щоб якщо щось піде не так, щоб ми розуміли, що в нас щось не так. На то він не потрібен лабораторний блок живлення, щоб виявляти проблему і не спалити щось додатково. Зараз підключаємо до інвертора. Ось так. Виставив я напругу, ну, майже тринадцять вольт, дванадцять і дев'ять, обмеження струму зробив. Ну і ще на всяк випадок перевірю, що в нас на вході, чи пішло в нас ка зе. Ну, ка зе в нас немає на вході. Все добре. <clears throat> Ну що, під'єднуємо і дивимось, що в нас буде. Так, і нажимаємо. Так, спочатку на, на, нажмемо кнопочку і включаємо.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Давайте перевіримо, що в нас йде на вихід. двісті двадцять. Так, зараз, щоб вам було зручно і було видно, головне. Так, вихід, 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 двісті двадцять. Під'єднуємо і дивимось. А у нас тут фігня.
Боже, яке кончене!
Бачимо сто тридцять, сто тридцять вісім вольт. Тобто один канал у нас не працює. Десь щось не додивилися. А проблема була ось в цьому маленькому транзисторі з маркуванням Y один. Це у нас ес ес вісімдесят п'ятдесят ен пе ен транзистор. Зараз покажу. Дивіться.
Ось чому я і кажу, що треба усе уважно перевіряти. Зараз поміняю. Так, транзистор я вже поміняв. Ось транзистор. Маленька така піпка. Зараз покажу ще раз, що він дійсно пробитий. Ось так. Все. Викидаємо його. Так, ну що, дубль два. Перевіряємо наш <clears throat> інвертор. Нам потрібні двісті двадцять вольт на виході, а не сто двадцять, сколько там, сім, сто двадцять сім. Да, так. Так, є. Ось так, щоб було видно лабораторний блок живлення. Так, обмеження струму є. А, ну що, підключаємо. Все готово, погнали. Так, є, включився у нас інвертор. <clears throat> нуль цілих дві десятих ампери у нас струм споживання. Так, і дивимося, що у нас на виході. Та-дам! Чітко, двісті двадцять вольт. Є контакт. Вимикаємо і збираємо. Робимо все у зворотньому порядку. Погнали.
Ну що, друзі, інвертор повністю зібраний. Остаточна перевірка — це під нагрузкою. Включаємо і підключаємо лампу накалки, ну, ватт на шістдесят. Так, струм обмеження зняли. Дивимось. Та-дам! Все працює. Все по заводу. Наше відео добігає до кінця. Інвертор відновлено. Кому сподобалось це відео, обов'язково ставимо лайки. Підписуємось на канал, залишаємо коментарі. Коментарі допомагають мені просувати свій канал. Всім вдячний, хто підписаний, хто не підписався, обов'язково підпишіться. Бажаю усім вдалих ремонтів, до нових зустріч. Пока.